Доброго дня всім, хто полюбляє гортензію. Сьогодні шістнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року і знаходимося ми у місті Черкаси, яке знаходиться в центральній Україні. Я вам хочу показати гортензію, яка називається мінлива або перемінчива, як вона в нашому регіоні зимує у людей, які не заморачуються і нічого їй не роблять. Дивіться, я вам хочу показати, що квітник тут, ну такий, бачите, не дуже доглянутий. Тому люди, ну, і не сильно доглядають за цією гортензією. При цьому всьому вона у них квітне. Зараз зима, і от так вона виглядає. Ви бачите, що її ніхто не вкриває на зиму, ніхто не зв'язує. Я вам влітку покажу, як цей кущ буде виглядати. Зараз вам ще один покажу кущ. А це ще один паркан, через який можна подивитися на гортензію мінливу. Нагадую, що сьогодні шістнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. І показую цей, це подвір'я, цей квітник. Тут люди вже трішки краще доглядають. Бачите, але все рівно ніхто її не обрізає і ніхто за нею особо тут не танцює біля неї з бубном. Яка є, така є. Посипалися листя, ну і посипалося. У цих людей була відкрита калітка, і я бачила, що в них весь двір засаджений цією гортензією. Якщо буде змога, я, звісно, попрошусь і покажу. Але зараз ви подивіться. Бачите? Вона зимує неукривна. Не обрі... Бачите, шапочки вони з неї квітоноси не зрізають. І ще, бачите, вона у них не, не нормована. Бачите, скільки гілля, лист, цих віток. В общем, подивимося весною, що вони будуть з нею робити. Але вона дуже гарно весною цвіла. Ось у них іще один кущ, ми можемо подивитися. Цей кущ, бачите, тут набагато менші квітоноси. Чому? Бо вони її не нормують. Бачите, як вона отак росте у них, так вона і росте. І на всіх е, е, гілочках викидає квітки. І всі вони зацвітають, але воно все рівно дуже гарно виглядає. Бачите, з одної гілочки пагона, вже не знаю, як вам це його показати. Виходить, ну не видно, звісно, так. З одної гілочки вийшли раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дванадцять квіт, квітів. З одної пагони дванадцять. Ви уявляєте, який це кущ, коли він зацвіте?
От вам і неукривна крупноквіткова садова гортензія, яка називається мінлива або перемінчива. Отак вона в нашому регіоні Центральної України зимує. Так, до, до наступних зустрічей. Покажу вам пізніше, як вони будуть її обрізати і як вона в них буде квітнути.